9:30 ранку. Під стінами Ніжинської міської ради звучить молитва. Це віряни Української православної церкви Московського патріархату. Поруч стоять з плакатами їхні опоненти – прихильники Православної церкви України.
В такий час це неможливо, щоб була Московського патріархату церква. Це зрадники, на мою думку, це зрадники.
Вони говорять, що вони не московського патріархату, що вони Українська православна церква. Просто. Але ж це неправда.
Божа церква – це одна у мірі церква, вот, которая заснував Господь. Сект разних 3,5 тисячі, а може зараз уже й більше. От ми прийшли сюди, щоб депутати прислушались до нас. Нема московської, української. Ви яку українську хочете? То, що Кравчук з Розстрілом Філаретом організував. Или яку ви хочете? Є Божа церква, я вам об'яснив іще раз. Божа церква в мірі одна.
У реєстрі релігійних організацій та офіційних документах Українська православна церква не має приставки «Московський патріархат». Зміни у свій статут організація внесла навесні минулого року, щоб відмежуватися від Російської православної церкви. Попри це, релігієзнавча експертиза Держслужби з питань свободи совісті засвідчила – УПЦ є структурним підрозділом РПЦ. На сесію Ніжинської міської ради винесли питання про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Одні віряни прийшли підтримати це рішення, інші виступили проти.
Замовляючи будь-яку послугу в Московській церкві, купуючи свічку, ви купуєте патрон для знищення українського захисника.
Не треба нас звинувачувати в тому, що наші гроші йдуть там на патрони і снаряди для Путіна. Є у вас докази, будь ласка, пред'явіть. Сьогодні ми ображаємо друг друга, завтра ви підете забирати наші храми, а ми будемо захищати їх.
Яким чином ми можемо його виконати? Чи це просто для того, щоб всіх посварити один з одного і все? Ми його не зможемо виконати, це рішення. Це рішення взагалі в тому вигляді, яке воно є, його не можна виносити на сесію. Це не є повноваження міської ради. І друге питання. Ви пишете, дайте мені сказати. І друге питання. Ви пишете, що припинити користування земельними ділянками громаді. Як ми це зробимо?
Обговорення питання про заборону діяльності церкви тривало 1,5 години. Слухали думки парафіян як Православної церкви України, так і Української православної церкви.
Московська церква прибрала з своєї назви Московський патріархат, і їх тут теж нету, понимаєте? Нету. І ще хочу нагадати, що з 14-го року ця церква українська так звана, багато було випадків, коли вона відмовлялася відспівувати наших загиблих синів. Прошу це не забувати і при голосуванні.
Це все незаконно, те, що ви тут зараз розглядаєте, те, що винесли ви на питання, те, що порушуються конституційні права прихожан Української православної церкви, стаття 35, те, що порушується Європейська конвенція, чомусь про це ніхто з депутатів зараз не думає.
Було дві пропозиції. Перша пропозиція профільної комісії – винести це питання на голосування сесії. І друга пропозиція депутата – це зняти з голосування.
Після завершення обговорень депутати почали голосувати. За – 16, утрималися – двоє, а п'ятеро не голосували. Потім з'ясували, що у кількох депутатів не спрацював планшет, то голосування відбулося вдруге. Рішення підтримали 18 депутатів. Щоб його ухвалити, не вистачило двох голосів. Дар'я Янушкевич, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.